Вітаю вас, малята! Сьогодні ми знову поринемо в казковий світ петриківського розпису. Недарма я сказала казковий, бо таких яскравих квітів я ніде не бачила. Скільки не дивилася на вироби майстрів петриківського розпису, ні одного разу не зустріла двох однакових квіточок. А птахи, вони неначе прилетіли з казок, дивовижні, яскраві, ніжні. Хто хоч раз побачив такі роботи, обов'язково купить на згадку про ярмарок або екскурсію. Про петриківський розпис навіть написані вірші. Ті квіти знають на усій нашій планеті, бо петриківський розпис ні для кого не в секреті. Вони з землі моєї, з України. Душа мого народу в квітах лине. З спільноти природи та пісні натхнення приходить до вас, а потім у творах прекрасних красою чарують всіх нас. Мабуть, і Василь Соколенко з дитинства у квітах кохавсь, та так покохав, що назавжди він з квітами так і оставсь. Вони з Петриківки майстри, всіх їх надихає на творчість калина й стрімкі явори. Усе, що розквітає й любо нам, наші майстри враз втілюють у квітах. Червоні мальви у вишневому саду, жоржини славні і грона винограду. Тарілі, цукерниці, шкатулочки, дощечки, свистульки, келихи, ложки, дитячі іграшки, вазочки, дзиги, писанки, булави, музичні інструменти, навіть храми прикрашають майстри своїми казковими квітами. Малята, давайте і ми прикрасимо тарілочку і намалюємо виноград, символ родини. Для роботи я приготувала тарілочку-заготівку, гуашеві фарби, пензлик, баночку з водою і серветку. І так починаємо працювати.
Малята, подивіться, як я розмалювала тарілочку. Спробуйте і ви намалювати свій візерунок. Бажаю вам натхнення, чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей! До побачення!